Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга. Розділ п'ятдесят восьмий. Френ і Ларі сиділи на кухні вдома у Стю і Френ, попиваючи каву. Унизу Лео бринькав на гітарі, яку Ларі допоміг йому вибрати в крамниці Early Sounds. То був чудовий Гібсон за шістсот баксів вишневого кольору, полірований вручну. Потім, подумавши, він дістав хлопцеві магнітофон на батарейках і з десяток фолькових та блюзових альбомів. Зараз поряд сиділа Люсі, і до них долинало дивовижно гарне наслідування блюзу повені Дейва Ван Ронка. П'ятий день лило, хмари чорні й сині, сталася біда в річковій долині. Крізь арку між кухнею і вітальнею Френ та Ларі було видно Стю, який сидів у своєму улюбленому кріслі з книжкою Гарольда на колінах. Він так сидів ще від четвертої вечора. Була вже дев'ята, геть стемніло. Від вечері він відмовився. Френі дивилася, як він перегорнув чергову сторінку. Унизу Лео закінчив свій блюз і стало тихо. Гарно грає, правда? Спитала Френ. Я так гарно, певне, ніколи й не зможу, промовив Ларі. Випив трохи кави. Знизу раптом залунав знайомий рубаний ритм. Рука швидко пробігла ладами до не зовсім стандартної блюзової послідовності. Ларі так і завмер із чашкою в руці. А потім залунав голос Лео, тихий, довірчий, додався до повільного, сильного ритму. До ранку залишитись не прохаю, не зачеплю, не кину слово грубе. Та лиш скажи, чи любиш. Сонце, ти хлопця свого любиш, він людина честі. Сонце, ти хлопця свого любиш. Ларі пролив каву. Опа, сказала Френ і встала взяти ганчірку. Я приберу, сказав він. Не в ладу мене вийшло. Ні, сиди. Вона швидко витерла пляму ганчіркою. А я цю пісню пам'ятаю. Була популярна саме перед грипом. Мабуть, у центрі сингл добув. Та, мабуть. А як його звали, співака? Та не пам'ятаю, сказав Ларі. Попса, вона приходить і йде. Так, але тут щось знайоме, сказала вона, викручуючи ганчірку над раковиною. Цікаво, як деякі пісні все на язику крутяться, правда? Так, сказав Ларі.
Стю з тихим хлопком закрив книжку, і Ларі аж полегшало, коли він побачив, як Стю заходить на кухню. Очі Ларі спочатку ковзнули до пістолета на поясі. Стю носив його, відколи був обраний маршалом, і багато жартував щодо того, як би собі ногу не прострелити. Френ ці жарти не видавалися такими вже кумедними. «Ну що?» – спитав Ларі. У Стю було дуже стурбоване обличчя. Він поклав записник на стіл і сів. Френ почала наливати йому каву, але він похитав головою і зупинив її руку. «Ні, дякую, люба». Він подивився на Ларі відсутнім розсіяним поглядом. Усе прочитав, тепер голова болить, як чортяка. Не звик постільки читати. Остання книжка, яку я за одним разом прочитав, була про кролів. Вотершипський пагорб. Племінникові купив і просто зачитався. На мить він замовк, замислився. «Я читав теж», – сказав Ларі. «Класна книжка». То там жили собі кролики, переказував Стю, і все в них було кльово. Повиростали великі, вгодовані і завжди мешкали на одному й тому самому місці. Щось сталося незрозуміле, але ніхто з кролів не знав, що не так, наче і знати не хотіли. Тільки, тільки там цей був фермер. Ларі продовжив. Він не займав того місця, де кролики жили, щоб можна було, коли заманеться, там кроля зловити в суп. Чи, може, на продаж. Одне слово, він ніби мав свою маленьку кролячу ферму. Так, і там був один кролик, срібний, і він там вірші складав про блискучий дріт, про сильце, яким їх ловив фермер, щось таке. Яким фермер їх ловив і душив. Срібний про таке вірші складав. Він похитав головою, повільно, втомлено, скептично. Оце його мені Гарольд нагадує, кроля срібного. Гарольд хворий, сказала Френ. Так, Стю закурив, і небезпечний. Що ж нам робити? Заарештувати його? Стю постукав по книзі. Він і Крос планують учинити щось таке, від чого їх радо зустрінуть на заході, тільки тут не сказано, що саме. Тут згадується багато людей, у яких він, прямо скажемо, не закоханий, мовив Ларі. Ми його заарештуємо? Знову спитала Френ. Навіть не знаю. Хочу про це з рештою комітету поговорити. Що в нас завтра ввечері, Ларі?
Ну, там будуть дві частини – громадські справи і приватні справи. Бред хоче поговорити про свій загін вимикачів. Ел Бандел попередньо доповість про юридичний комітет. А ну ж бо Джордж Річардсон про роботу клініки в Дакота Ріджі, потім Чед Норріс. А потім вони розійдуться, і ми лишимося самі. А якщо ми попросимо Ела Бандела лишитися і розкажемо про історію з Гарольдом, ми можемо бути певні, що він утримає язик за зубами? Я переконана, сказала Френ. Стю нервово сказав. Якби суддя був тут, я так до нього прив'язався. Якусь мить вони помовчали, подумали про суддю, про те, де він зараз. Знизу почулася сестра Кейт у виконанні Лео. У нього виходило, як у Тома Раша. Але якщо треба Ела, то треба. Я все одно бачу тільки два варіанти. Нам потрібно зробити, щоб ця парочка опинилася поза справами. Але, чорт, не хочеться ж їх і в тюрму саджати. То що залишається? Спитав Ларі. І відповіла Френ. Вигнання. Ларі розвернувся до неї. Стю поволі кивав, дивлячись на свою цигарку. Просто вигнати? Спитав Ларі. Обох, мовив Стю. А Флег їх так забере? Спитала Френні. Стю звів на неї очі. Люба моя, це не наш клопіт. Вона кивнула і подумала: Гарольде, як же мені не хотілося, щоб усе так скінчилось. Ніколи, ніколи я не хотіла, щоб отак вийшло. Є припущення, що вони могли задумати? Спитав Стю. Ларі знизав плечима. Тут варто всіх у комітеті спитати, Стю, але дещо мені на думку спадає. Наприклад, на електростанції саботаж, спроба вбити вас із Френні. Це перше в голові. Френ сиділа бліда, розгублена. Ларі продовжував. Хоча він такого прямо не каже, мені думається, що коли він пішов шукати матінку Ебіґейл із тобою та Ральфом, то сподівався опинитися з тобою сам на сам і вбити тебе. Стю сказав, у нього була нагода. Може, він злякався? Припиніть, будь ласка, мляво попросила Френ. Стю встав і пішов до вітальні. Там стояло радіо на автомобільному акумуляторі. Трохи подумавши, він вийшов на зв'язок із Бредом Кічнером.
Бреде, привіт, старий, це Стю Редман. Слухай, зможеш кількох людей знайти, щоб сьогодні вночі постерегли електростанцію? Можу, відгукнувся Бред. Але з якої речі? Ну, це делікатна справа, Бредлі. До мене дійшло, що там дехто дещо може нашкодити. Бред у відповідь вилаявся по-чорному. Стю кивнув до мікрофона, злегка всміхаючись. Я знаю, що ти відчуваєш, але тільки на цю ніч і, може, на завтрашню, наскільки я знаю. А тоді, гадаю, все розрулиться. Бред сказав, що в межах двох кварталів може прикликати дванадцятьох людей з енергетичного комітету, і кожен з них буде готовий будь-якому саботажнику яйця повідривати. Річ Моффат щось надумав? Ні, не Річ. Слухай, я з тобою поговорю, окей? Добре, Стю, я варту виставлю. Стю вимкнув передавач і повернувся в кухню. Люди дають тримати будь-що в секреті. Мені це й страшно трохи, знаєте. Має рацію старий лисий соціолог. Якби ми хотіли, могли б зробитися тут королями. Френ узяла його за руку. Я хочу, щоб ви мені дещо пообіцяли, обидва. Обіцяйте, що ми це вирішимо раз і назавжди завтра ввечері. Я просто хочу, щоб усе скінчилося. Ларі кивав. Вигнання. Так, це мені на думку не спадало, але ж це може бути найкращий варіант. Ну, я зараз Люсі з Лео заберу та підемо додому. Завтра побачимося, сказав Стю. Ага. Він вийшов. О четвертій ранку другого вересня Гарольд стояв на краю амфітеатру «Світанок» і дивився вниз. Місто лежало там чорною канавою. За його спиною в маленькому двомісному наметі, що його вони разом з іншим похідним начинням прихопили, тікаючи з міста, спала Надін. Але ми повернемося сюди, на танках. Проте в глибині душі Гарольд у цьому сумнівався. Темрява сиділа в ньому не на один лад. Ці падли вкрали в нього все – Френні, самоповагу, потім щоденник, тепер надію. Він відчував, як опускається на дно. Вітер був сильний, він ворушив його волосся, смикав брезент намету з кулеметним торохкотінням. За його спиною Надін стогнала уві сні. Страшно стогнала. Гарольд подумав, що вона так само розгублена, як і він. Може, їй навіть гірше. Людина, що бачить щасливі сни, не видає таких звуків. Але я можу зберігати глузд, можу, якщо піду назустріч тому, що буде, з ясною головою, це вже дещо. Так, дещо. Йому було цікаво, чи вони зараз там, Стю і його дружки, чи оточують його будиночок, чи чекають, що він повернеться, щоб заарештувати його і кинути в холодну.
Він увійде тут в анали історії, звісно, якщо хтось із цих жалюгідних черв'яків залишиться живим, щоб писати історію, як перший зек вільної зони. Вітаємо вас, настали суворі часи. Яструб за ґратами, свіжі новини, сенсація, читайте всі. Ну, то вони там довго чекатимуть, у нього своя пригода, і він пам'ятає вельми чітко, як Надін поклала його руку на своє біле волосся і мовила: «Уже пізно, Гарольде». Які в неї тоді очі були, як у покійниці. Ну, гаразд, прошепотів Гарольд, прорвемося. Навколо нього і над ним темний вересневий вітер вибивав дріб гілками дерев. Приблизно чотирнадцять годин по тому збори комітету вільної зони було відкрито у вітальні дому, де мешкали Ральф Брентнер і Нік Андрос. Стю сидів у кріслі, стукаючи по столу своєю пивною бляшанкою. Добре, шановні, краще ми зараз почнемо. Глен сидів разом із Ларі на заокругленні каміна спинами до маленького вогню, що його там розпалив Ральф. Нік, Сьюзен Стерн і сам Ральф сиділи на дивані. Нік тримав у руках незмінну ручку і блокнот. У дверях стояв Бред Кічнер із бляшанкою курсу в руці і розмовляв з Елом Банделом, який мішав собі скотч із содовою. Джордж Річардсон і Чед Норріс сиділи перед великим вікном і дивилися на захід сонця над хмарочосами. Френі примостилася, зручно спершись спиною на ту саму шафу, в яку Надін заклала бомбу. Вона тримала колінами торбу, в якій лежав записник Гарольда. «Тихо, я всіх закликаю до порядку», – крикнув Стю, стукаючи голосніше. «Магнітофон працює, лисику?» «Працює», – відгукнувся Глен. «Та й пелька в тебе, бачу, непогано працює, східний Техасе». «Та от горло промочив і порядок», – посміхнувся Стю. Подивився на дванадцятьох людей, розсіяних величезною вітальною їдальнею. «Добре. Справ у нас зараз до біди, але спочатку я б хотів подякувати Ральфові за дах над головою, випивку і печиво». А в нього вже все легко виходить, подумала Френні. Вона спробувала оцінити, наскільки Стю змінився, відколи зустрів її і Гарольда, і не могла. Близьку людину завжди оцінюєш занадто суб'єктивно, подумала вона, але точно знала, що тоді, коли вперше його зустріла, Стю думка про головування на засіданні з ледь не дюжини людей страшенно здивувала б. А коли б йому хтось сказав, що він вестиме й збори вільної зони на понад тисячу людей, він би від подиву просто до неба підскочив.
Зараз вона бачила Стю таким, яким би він ніколи не став без епідемії. «Вона тебе звільнила, мій хороший», – подумала вона. «Мені до сліз шкода інших, але все одно я так тобою пишаюсь і так тебе люблю». Вона трохи посунулася і зручніше прихилилася до дверей шафи. «Спочатку слово мають наші гості», – сказав Стю, – «а потім буде закрите засідання. Є заперечення?» Не було. «Добре», – сказав Стю. «Даю слово Бредові Кічнеру і вас усіх прошу слухати уважно, бо саме він дасть вам лід для віскі десь за три дні». Від цих слів усі радісно зааплодували. Сильно червоніючи, посмикуючи краватку, Бред вийшов на середину кімнати. При цьому ледь не перечепився через ослінчик. «Я дуже радий бути тут», – тремтячим монотонним голосом почав Бред. Вигляд у нього, щоправда, був такий, що деінде він був би щасливіший, навіть коли б на Південному полюсі звертався до пінгвінів. Е... Він замовк, подивився в папірець, а тоді лице його проясніло. «Електроенергія!» – вигукнув він голосом людини, яка зробила велике відкриття. «Електрику майже ввімкнули. От». Він ще пошурхотів папірцями і продовжив. Ми вчора запустили два генератори, і, як вам відомо, один з них перевантажився і гавкнувся, так би мовити. Тобто він переважив, перевантажився, одним словом. Ну, ви розумієте, про що я. У залі почулося хихотіння, від чого Бред, здається, став почуватися більш невимушено. Це сталося тому, що коли почалася епідемія, люди багато що полишали ввімкненим, а решту генераторів, які б могли взяти на себе надмір навантаження, ми ще не вмикали. Ми можемо усунути ризик перевантаження, якщо повмикаємо решту генераторів. Три-чотири його витримають. Але це не усуне ризику пожежі, то нам треба повимикати все, що можемо. Електроплити, ковдри з підігрівом, усяке таке. Власне, я думав про щось таке. Найшвидше це зробити так: зайти в кожен будинок, де ніхто не живе, і просто викрутити пробки чи смикнути головний вимикач. Розумієте? І зараз, коли ми вже готові все вмикати, гадаю, слід ужити елементарних протипожежних заходів. Я дозволив собі навідатися на пожежню у східному Болдері і... Вогонь затишно потріскував. Усе буде добре, думала Френ. Гарольд і Надін зникли без попередження, і це, мабуть, найкраще. Це розв'язує проблему, і Стю тепер у безпеці. Бідолашний Гарольде, мені тебе було шкода, а врешті я відчуваю вже більше страху, ніж співчуття. Співчуття теж лишається, і я боюся за тебе, але рада, що твій будинок стоїть порожній, а вас із Надін там нема. Рада, що ви дали нам спокій.
Гарольд сидів на описаному графіті столику для пікніка, мов картинка з якогось божевільного посібника із дзену. Сидів, схрестивши ноги. Очі в нього були спрямовані вдалину, споглядально відсутні. Він пішов у це холодне чуже місце, куди Надін не могла піти, боялась. У його руках була одна з двох рацій, друга лишилася у тій самій коробці з-під взуття. Гори розкинулися карколомними урвищами і видолинками, зарослими ялинами. У кількох милях на схід, може десятьох, може сорока, земля вирівнювалася у прерії середнього заходу і розгорталася за туманно-синій обрій. Ту частину світу вже оповила ніч. Там сонце щойно сховалося за гори, лишивши позолоту, що поступово сходитиме, обсипатиметься. Коли? Спитала Надін. Вона була вся на нервах, і їй дуже хотілося в туалет. Та скоро вже, відказав Гарольд. Його вишкір перейшов у спокійну усмішку. Що означає такий вираз, вона не могла одразу зрозуміти, бо ніколи раніше не бачила його на обличчі Гарольда. За кілька хвилин зрозуміла. Гарольд був щасливий.